Доброго дня! Тема уроку «Чому кажуть вік живи, вік учись?». Пригадайте, що необхідно для ефективного спілкування і взаємодії між людьми? Які умови необхідні для досягнення успіху в навчанні, спорті і інших видах діяльності? Уміння вчитися – це вміння розвивати свої здібності, шукати способи дії в нових ситуаціях, а ще це запорука досягнення успіху в житті. Для цього треба щодня докладати зусиль, планувати свій час, дотримуватися розпорядку дня, тренувати увагу, пам'ять, розвивати мислення і здібності, читати книжки. Ефективність сприйняття, розуміння і запам'ятовування інформації залежить від розвитку твоєї уваги, уміння зосереджуватися на якомусь визначеному процесі. Увагу потрібно розвивати. Коли ми зосереджені та цілеспрямовані, наприклад, під час спостережень у природі, читання книги або пояснення вчителя, то створюються найкращі умови для навчання і мислення. А ще з уважною людиною цікаво та приємно спілкуватися іншим. Щодня ти пізнаєш багато нової інформації, яка зберігається в пам'яті і відтворюється за бажанням. Пам'ять буває різних видів – зоровою, слуховою, руховою, моторною. Більшості людей, щоб запам'ятати, треба обов'язково побачити на власні очі об'єкт або явище – зорова пам'ять. Декому достатньо почути розповідь або прослухати мелодію, щоб відтворити її. Слухова пам'ять. Іншим людям, наприклад, спортсменам або танцівникам, для запам'ятовування треба виконати певні рухи. Рухова пам'ять. Насправді в нас одночасно працюють усі види пам'яті, тобто існує змішаний вид пам'яті. Інформація краще запам'ятовується на уроці, коли ти прислухаєш пояснення вчителя, побачиш зображення на дошці або в підручнику, а потім запишеш головне в зошит.
Запам'ятовуванню інформації дуже шкодять негативні емоції, лінощі, втома та перенапруження, а ще брак свіжого повітря і поживних речовин, які надходять в організм людини з їжею. Запам'ятайте, для розвитку вміння вчитися потрібні щоденна праця, наполегливість, спілкування і взаємодія з іншими людьми, що забезпечать умови для досягнення успіху в житті, а також тренування пам'яті. Запам'ятайте й поясніть зміст прислів'їв. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Як ви розумієте? Наступне. Важко знання добувати, зате легко носити. Поясніть. Розгляньте зображення. Відтворити спосіб, як запам'ятати кількість днів у кожному місяці року. Можете навчити когось зі своїх знайомих. Якщо потрібно більше часу для запам'ятовування, можете відео поставити на паузу. Як поліпшити пам'ять? Таблиці Шульте. Таблиці німецького психотерапевта Шульте підійдуть тим, хто шукає спосіб, як поліпшити пам'ять і увагу. Заняття з такими таблицями відмінно підходить для людей-візуалів. Таблиця – це квадрат, клітинки якого заповнені цифрами або буквами в довільному порядку. Зазвичай це 5 стовпців і 5 рядків, в яких хаотично розставлені цифри від 1 до 25. Ваше завдання протягом 5 хвилин запам'ятати якомога більше цифр і відтворити їх у тій же послідовності, в якій вони були зображені. Дякую за увагу!